Де ми є? В Росії. Все буде Україна.
Стояла задача взяти другий опорний пункт. По коробочці нашій хотіли влупити з РПГ, але трішки взяли вище, пролетіло воно.
Давайте, мужики.
Ну, звісно, що три відділення наших, як почали, тільки спішилися, як почали стріляти в сторону, там, де був у нас контакт, мені кажеться, підари були трішки охренівші, що почали лупити з цього оружия, що тільки є, і ПКМщики, і всі в ту сторону почали навалювати. Трішки вони відкатилися. Ну, получається, як перший раз, то всі були трішки дезорієнтовані. Ми позанімали кругову оборону, з командирами трішки зійшлися мислями, получається, зібрали з мислями, настроїли кожен свій особовий склад, ну і почали рух, тому що потрібно виконати завдання.
Да, це я. Як нам казали, блядь, хочеш жити, копайся. Копайся, копайся, копайся. От такі справи.
І наша задача була дійти по посадці, зачистити посадку, подивитися до дороги на газову ту розпреділительну, я не знаю, як вона це. Як пулі почали свистіти, ми, звісно, прилягли і потихоньку откатились в окопи, зайняли позиції і сиділи. То есть. Ну, ночі, виходить, вже як ніч настала, ми окопалися. Наверно, скоріш за все, підські каби лупили по тій газовій цій. То газ шипів усю ніч шипів, було важко сосредоточитися ночі, тому що газ такий шум, і ти не чуєш, що рядом листя десь шурхотить, чи що хтось підходить. То хлопці, звісно, як перший раз на виход, то всі були просто такі, я б сказав, охреневші від цієї ситуації. Да. Ну нічого, ніч пережили, все, а на ранок вже була команда, то есть далі йти рейди по цьому, по селу.
Бойовий дух є, настрой.
Є, особливо як відосики якісь дивишся, то таке воно піднімає духу. Щоб не пробрались вони далі, щоб вже не провтикати те, що маємо. Да, хлопцям важко, не спорю, вони теж як перший раз. <clears throat> Це штурм, копання, копання, штурм, воно дуже виснажує, особливо ночі, считай, практично не спиш там, перекимарюєш, щоб слідкуєш за ситуацією. Важко воно. Важко, да.
Але?
Але справляються хлопці. Тобто важко, але йдуть вперед, тобто потихеньку продвигаємося.